Минулої неділі глядацька зала Палацу культури Карла Маркса раз у раз вибухала оплесками і вигуками «Браво!». На сцені виступав танцювальний колектив міжнародного класу, що завітав до Шостки у дні обласного конкурсу хореографії «Поліські візерунки». Таким чином відбувся візит народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва на запрошення добрих друзів танцювальних шосткинських ансамблів «Джерельце», Центру естетичного виховання та «Слов'яночка» Будинку культури Шосткинського казенного заводу «Імпульс». Подробиці феєричного дня у наступному сюжеті.
Здавалося, що вразити вибагливого шосткинського прихильника мистецтва терпсихори неможливо. Але учасникам народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчик» з Хмельниччини це вдалося. Концерт під назвою «Ми, подоляни» вони привезли для того, щоб познайомити у хореографічних роботах з народними звичаями, культурою та побутом жителів мальовничого Поділля. Довелося плідно попрацювати керівнику «Подолянчика», відміннику освіти України Івану Гуреєву, щоб зі ста номерів діючого репертуару обрати найкращі сімнадцять.
Це, в принципі, основна програма, та програма, з якою ми намагаємося подорожувати по Україні за її межами, тому що вона складається в основному з танців Поділля, саме нашого регіону.
Назва колективу народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Її придумали перші учасники. Лящиками-подолящиками у Подільському краї здавна називали веселих, кмітливих, задерикуватих хлопчаків. Саме такими і є насправді представники чоловічого складу «Подолянчика». З першого дня заснування колективу і до сьогодні їм, юнакам, особлива увага, зазначає Іван Юрійович.
Виховувати чоловічий склад дуже енергозатратно. З хлопцями просто треба більше часу витрачати і трошки більше вони часу, сил забирають, звичайно. Але чоловічий склад – це основа колективу від самого заснування колективу. Ансамбль виник на базі хлопців одної, однієї з шкіл міста. І причому ці хлопці були трошки не зовсім доброї поведінки. Вони в основному більшість їх складалась з таких хлопців, які були на обліку в дитячій кімнаті міліції. Ось і ті хлопці практично є першаками, які є, скажімо так, тепер основою колективу. І це, ця традиція до сих пір підтримується. Ми на хлопців, звичайно, звертаємо більше уваги.
Натомість дівчата з Подолянчика є повною протилежністю хлопцям-козачатам. Легкі, чарівні, артистичні, з міцною і фундаментальною класичною підготовкою вони є справжнім взірцем українських красунь. У неймовірної краси хореографічних картинках вони і загадкові мавки, і тендітні веснянки, і подільські ганзі.
Класичний танець займає в нас, якщо не більшу частину нашого часу, то половина нашого Та часу, який ми витрачаємо взагалі на хореографію, звичайно, ми приділяємо увагу класиці. І це довели навіть такий конкурс, як «Танцюють всі», що ті артисти, які мають класичну базу, вони можуть танцювати практично все абсолютно.
Гідну оцінку виступу Подолянчика дали представники управління освіти, відділу культури та Центру естетичного виховання, що завітали на творчу зустріч.
Шостка открыла для себя Подолянчик. Поэтому я надеюсь, что творческие связи наши будут только лишь развиваться, крепнуть, и мы вас с удовольствием будем принимать у себя, а вы, наши коллективы, я надеюсь, у себя.
Я хочу подякувати вам за той прекрасний театр хореографічного мистецтва, музики і поезії, який ви створили. З таким театром не соромно подорожувати по Європі. Я думаю, що ви будете та- також зустрінути так, як ми вас зустрічали.
Хочу поблагодарить руководителя Джерельца за то, что она познакомила Шостку с таким чудесным коллективом.
По завершенні концерту глядачі слів не могли підібрати, аби виразити своє захоплення від побаченого.
Ну, выразить не могу. Какая только красота. Спасибо, спасибо, спасибо.
Отлично, прекрасный концерт. Просто нет слов.
Мы в захвате, очень понравилось. Такие неординарные танцы у нас таких нету.
Очень хороший концерт, молодцы.
А за кулісами тим часом відбувалося неймовірне. Дитячі емоції просто зашкалювали. Неможливо було розібрати, де подолянчики, а де джерельце чи слов'яночка.
Ми познайомилися на зимових візерунках з цим колективом. Нам дуже він сподобався. І сюди приїхати ми, ми знали, що буде, нас приймуть дуже добре. І ми залюбки приїхали сюди. Нам дуже сподобалося. Тут такі люди щирі, добрі, нам це емоції, переповнення.
Ми вже подружилися з нашими дівчатами і захотіли сюди приїхати ще раз і ще раз би приїхали. І мені сподобалось, що от друзі вірні, що вони завжди підтримують і завжди, ну, допоможуть.
Я с нетерпением ждала, когда они приедут, жаль, что только мало что.
Хотів, звичайно, повернутися до друзів, з якими подружилися в Хмельницькому, веселі хлопці. Дуже дружні, хороший колектив.
Приймали добре.
Добре.
Як вони нас, ми їх також приймали добре.
Они были у нас в гостях, было очень круто, и мы ждали тоже к ним приехать.
Мы дружим даже не с теми девочками, не с теми мальчиками, которые живут у нас по семьям. Мы очень все дружились, поэтому даже, ну, если они у нас не живут, и мы у них не жили, мы будем дружить очень сильно и поддерживать отношения долгие годы.
Весь колектив – це всі мої друзі.
Как и они нас принимали, так и мы их будем принимать. Устраивать разные мероприятия, там, <laughs> разные конкурсы, Э, как бы сказать, <laughs> поведем Орфей сегодня.
А Людмила Маковець, керівник «Джерельця і Слов'яночки», ділиться, що на хмельницьких друзів очікує подальша цікава програма.
Продумано до мелочей. Родительский комитет очень много помогал, старался. Владимир Петрович тоже, директор наш, многое подсказал, многое посоветовал. Мы хотим показать им наш великолепный музей Кожедуба. Дети уже видели наш краеведческий музей. Мы везем их в Новгород-Северск.
Миттєво пролетів концерт. Шосткінські прихильники дитячої хореографії ще довгий час і виключно добрим словом згадуватимуть яскравий і самобутній танцювальний колектив, який зі щирою душею представив своє хореографічне надбання.